Я бажаю людям того, чого б хотів, щоб вони побажали мені. Це анти-, це античне твердження, яке сьогодні є досить таки актуальним. Отож, я думаю, що в кожного з нас в серці є величезна мрія, мрія про мир, мрія про перемогу, мрія про тих, хто сьогодні боронить, щоб вони повернулися до нас живими. А продовжує наш сьогоднішній захід Бурлуцька Олена Іванівна, вчитель трудового навчання позашкільного навчально-виховного об'єднання, керівник гуртка з майстеркою «Чорнобривці», народний символ України. Прошу.
Доброго і спокійного дня всім нам. Я пропоную до вашої уваги зробити отаку осінню квіточку чорнобривець. Вона може мати вигляд як заколки на волосся, так само і прикраса у вазі для вашої кімнати. І коли береш квітку цю в руки, зразу згадується пісня «Чорнобривці посіяла мати». Це наша українська квітка, і я хочу запропонувати її зробити в техніці канзаші з атласних стрічок. Починаємо. Беремо стрічку два з половиною завширшки і три з половиною довжина. сім штук повинно бути жовтої і сім штук червоної. Так само два з половиною ширина і три з половиною довжина. Так само по сім штук. І стрічечка пів сантиметрова, так само довжина три сантиметри. Для роботи нам потрібна свічка чи запальничка. Підпалюємо свічку, користуємося запальничкою. Нам потрібні ножиці. Так, починаємо. Края заокруглюємо трошечки. Опалюємо на свічки, так, щоб воно трималося кубки. Головне, стрічку не ставте зверху, тому що вона буде закопчуватися. Тепер нам треба зробити отакі от хвилечки, щоб вона у нас була гарна. Ми підносимо до вогнища і завертаємо. І так робимо всю нашу пелюсточку. Є. Тепер згортаємо напополам і у вигляді гармошки. Ось так повинно у вас получитися. Зрізаємо краєчки. Десь у нас там пінцет був. Ладно, ми його не знайдемо. Угу. Зараз, хвилиночку.
Так. Користуємося пінцетиком, щоб, щоб не обсмажити наші пальчики, щоб воно трималося. Зрізаємо так само трошечки і так само на свічечки присмалюємо. Ось така у нас получилася пелюсточка. Так, я не буду вас дуже довго затримувати. Зараз ми ще зробимо ще маленьку. Їх так само потрібно сім штучок. Так само заокруглили трошечки краєчки, обсмажили, склали напополам. Жовтий колір у нас постійно повинен бути всередині. Так, і головне, що для того, щоб вона у нас трошки мала форму, ми її загнули. Так, це в нас є. Так, ми підготували. У нас сім тонень, вузеньких іде, сім трьохсантиметрових і три три з половиною сантиметра. Беремо голку з ниткою і починаємо. Спочатку довша три з половиною сантиметри, потім три сантиметри і потім наша вузенька. І так по черзі, по черзі робимо до самого кінця. Коли ми зробили все це, у нас виходить ось така, ми стягнули, така пишна квіточка, вже щось вона нам нагадує, правда? Ми її стягнули і зав'язали вузлик. Ниточку обрізали. Ось. Ну, для того, щоб вона у нас була справді похожа на квіточку, нам ще потрібна серединка. Для цього нам треба метр півсантиметрової жовтої стрічки. Краєчок ми обсмалили. Беремо голку і нитку жовтого кольору і збираємо по центру нашу стрічечку, так само, як гармошечка, до самого кінця.
Ось так її стягуємо. У нас виходить ось така серединка. Бачите, ми її стягнули все. Для того, щоб вона не розсовувалася, ми в кінці закріпили. Тепер нам треба скрутити як спіралечкою і так само зафіксувати, щоб вона в нас трималася. Дуже багато ми не будемо, але стягнемо, щоб у нас не було просвітів. Так, це в нас є. Зробили вузлика і відрізали ниточку. Так, це нам не потрібно. Все, у нас готова наша серединка і наша квіточка. І за, за допомогою клею пістолету ми її прикрепимо в серединку. Так. Клеєвий пістолет у нас вже розігрітий. Так. І зробимо всередину. Ось так. Розправляємо всі наші пелюсточки, щоб вона у нас була гарненька і пишненька. Ще робимо ось так. І так само клеєвим пістолетом фіксуємо, щоб воно у нас добре трималося. Ось така у нас получилася гарна квіточка. Тепер для того, щоб зробити заколочку, я заздалегідь заготовила кружочок червоної, червоного фетра, вставила туди заколку, і ми зараз її приклеїмо, ну, наклеїмо до нашої квіточки. Так само ще раз клею і трошки. Це ось така наша заколочка у вигляді чорнобривця. Це з заколочкою. Так само ми можемо зробити резиночку дівчинки на хвостик. Так, трошки клей закінчився, ну нічого страшного. І ось така може бути резиночка. Ось така у нас получилася робота. У нас залишилися останні осінні дні, і ви можете себе порадувати такою гарною осінньою квіткою чорнобривцем. Дякую за увагу.